Вони познайомилися в 2022-му. Ян з позивним "Кенобі", тоді ще командир піхотної роти в Інтернаціональному легіоні оборони України. Анастасія лише приєдналася до оборонців, проходила службу в медичному пункті. Тоді обоє приглянулись одне одному, проте Ян на той момент був одруженим.
Я така, типа, ну все. <laughs> Вона <laughs> закривається у нас лавочка, тому що мені дуже багато там розповідали, що, може, хлопці у них, знаєте, є дружини в цивільному житті, можливо, вони шукають таке щось порозважитися в військовому житті.
Побачення. Так називаємо польові жони.
Да. І я сказала, що ні, я такою дружиною не буду, якщо він одружений, то ми про нього забуваємо взагалі.
Тому продовжили лише спілкування, а ось парою стали вже після розлучення Кенобі. Тоді спалахнули почуття, але пара одразу домовилася – не змішують військову службу й особисте. Анастасія була в медичному підрозділі, займалася евакуацією поранених, наданням їм медичної допомоги та доставкою в стабілізаційний пункт. Та коли Ян став заступником командира батальйону, Настя перевелася в піхотну роту.
Тоді скажу, ну, так тяжковато мені було моментами, особливо от коли ти знаходишся по той бік екрану, а воно знаходиться іменно на бойовому завданні в полі. Ну, було таких пару ситуацій, що просто серце в п'ятки уходило.
Під час однієї з евакуацій загиблого захисника Настя разом з напарником потрапила під ворожий обстріл. Забрати 200-го потрібно було з лісосмуги, але він лежав на відкритому просторі, тож медикиня була як на долоні для ворога.
То ми присіли, почали розгортати ноші, і, до речі, ці ноші, я думаю, вони нас і врятували, тому що ми почали їх розгортати, я зрізала плітоноску, і ми були прямо над землею, коли прилетіло, там воно все так швидко, да, ти там обертаєшся, там щось прилетіло, якийсь дим.
Реально, я тоді втратив можливість говорити буквально десь на хвилину часу, коли я просто дивлюся, як вони евакуйовували туди бійця, на жаль, загиблого, і вона ще й один військовослужбовець. Поклали його на носилки, почали його прив'язувати, і от в цей момент я дивлюсь в екрані, велика біла пляма появляється на весь екран, прильот 152-ї. Там буквально від них це було декілька метрів, я вже думав, все, гайки, тапки, що людини вже немає.
У такі моменти, каже Настя, все на адреналіні. Для неї головне завдання – потурбуватися про тих побратимів, які зараз поруч, аби надати їм допомогу.
І коли я була поранена, я була одним медиком на посадку, тобто всі вже відійшли. І тому я не думала в той момент про те, як буде Кенобі, а думала про те, як зберегти бійців, які знаходяться тут.
Коли Настя потрапила під обстріл, уже була вагітною, хоча не знала про це. Зараз їхній синочок пхенькає на руках у татка.
Перший місяць його життя дитячого, то дуже сильно похоже іменно на чергування на командному пункті. То саме, ти ні черта не спиш, немає часу поїсти, немає часу там особисто сходити, хоча б писок митися, помитися.
Постійно хто-то що-то кричить, від тебе щось хоче, ти не можеш зрозуміти.
За час повномасштабного вторгнення Настя отримала одне поранення і 5 контузій. У Яна 3 поранення. І він міг би за станом здоров'я звільнитися зі служби, та залишити легіон не може. Це його друга родина. Тож буде продовжувати у ньому службу, допоки не очистить рідну землю від ворожої навали.
Ну, що вам сказати? Привіт з Куп'янська.
Олена Карбівська, новини за день, телеканал «Віта».